Пропонуємо до вашої уваги будинок у селі Вереміївка, що в Хмельницькій області. Варіант для тих, хто шукає просте житло за доступною ціною з перспективою подальшого облаштування під себе. Це традиційний сільський будинок загальною площею 49 квадратних метрів, розташований на просторій ділянці площею 23 сотки. Додатково є ще близько 30 соток, що використовуються як город, гарна можливість для тих, хто хоче мати власне господарство чи просто більше простору навколо. Всередині є три приміщення – кухня, житлова кімната та санвузол. Кілька років тому у кухні та ванній робився косметичний ремонт, тож вони зараз у найкращому стані з-поміж інших частин будинку. Є вода, водовідведення, газ, встановлено індивідуальне газове опалення. У холодний період у хаті тепло. Інші кімнати потребують оновлення, але житло доглянуте, сухе, дах не протікає, усе функціонує. Можна використовувати як дачу, тимчасове житло або поступово довести до комфортного рівня для постійного проживання. На подвір'ї знаходиться сарай, погріб, гараж для автомобіля. Усе в простому сільському стилі, але функціональне. У саду ростуть дерева, простір дозволяє облаштувати теплицю, відпочинкову зону або ще щось під ваші потреби. Є колодязь у межах двору. Інфраструктура в самому селі базова, є продуктовий магазин, зупинка транспорту поруч. Уся необхідна соціальна інфраструктура, школа, садочок, пошта розташована в сусідньому селі Митинці, до якого йти менше кілометра. До районного центру міста Красилів всього 10 кілометрів зручним доїздом, а до Хмельницького менше ніж 30 кілометрів, що дозволяє легко дістатися до міста як на власному авто, так і громадським транспортом. Ціна будинку становить $1000. Усі документи в порядку.